Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про нашу писанку. Отож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Писанка – це особливий вид мистецтва, яке сягає корінням у давнину. Одночас це чарівна окраса великоднього кошика, це красивий атрибут свята. Декорація яєць була не просто розвагою, а й сплетінням легенд, звичаїв. У багатьох народів яйце було таким особливим, адже втілювало джерело життя. У давнину писанка слугувала оберегом для її власника, мала магічну силу. Вона несла щастя, достаток, благополуччя та захищала від зла. Малята, і я вам пропоную разом зі мною зробити великоднє яєчко. Для роботи нам потрібно картон, стружка, ножиці та клейка стрічка. Отож, починаємо нашу роботу. Спочатку я беру картон і намалюю наше яєчко, а потім його виріжу. Яєчко наше я вирізала і з зворотньої сторони я наклеїла нашу клейку стрічку. Ось таке яєчко у вас має вийти. А зараз я беру нашу посипку і буду прикрашати наше пасхальне яєчко. Тут, де клейка стрічка, я починаю насипати наші прикраси. Ви можете взяти будь-які. Ось так беру ще одну посипочку, щоб наше яєчко було цікавим. Малята, ось така писанка у нас з вами вийшла. До побачення, до нових зустрічей!